Мне плевать на то, что вы думаете, на то, что вы пишете, потому что я не знаю, кто вы.
Для киевского существа политическое хамство давно стало нормой. В прошлом году оно публично оскорбляло Владимира Путина за
А почему им по Крымскому мосту вас не вызывает особых эмоций? А если мы по Киевской плотине, вы так каждый раз переживаете?
Лжецу Умерову следует застрелиться, так считает Мосийчук.
Вы вообще ни о чем, вообще не понимаете, что в стране происходит, в мире, в жизни.
Вы плачете из-за чего? Просто испугались?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Як і завжди, ми для вас назбирали найпрекрасніші й солодші погрози, вкиди та ІПСО. Все для того, аби ви знали, чим же живуть за поребриком. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Нам лишається зовсім трошки до цифри у 800 тисяч підписників. І ми будемо щасливі, якщо саме ви долучитесь до нас. Всі ваші коментарі, всі ваші думки, всі ваші жарти, звісно, вітаються в секції чату. Ну а ми розпочинаємо із прекрасного. Певно, ви мали би здогадатися, що абсолютно всі російські ракети для нас небезпечні, але навіть серед небезпечних є градація найбільш небезпечних. Це, звісно, іскандери і кінжали. Так от, трошечки сьогодні сили оборони таки підрізали крила російським ракетам. Наші військові в Брянській області виявили три пускові установки «Іскандер-М», які готувалися до запуску ракет по Україні, цілком ймовірно, може навіть і по Києву, і завдали удар по ним. Одна пускова установка здетонувала, стан інший невідомий, тому що відео не зрозуміло, яким засобом вражалися або були атаковані ці пускові установки. Загалом їх на балансі російської армії близько 150 одиниць. Тож, з одного боку, силам оборони є над чим ще працювати. Ну, а з іншого, погодьтесь, як же приємно, що в момент, коли хотіли вдарити по нам, вдарили ми. Тан-тан-тан. Я б сказала так, що через понад 3 роки повномасштабної війни, погодьтесь, що сили оборони все ж таки вдосконалюють свої вміння та таланти полювати на російське озброєння. Ну і, власне, оце як ми працюємо. Вихідні ми побачили, як ми працюємо, і що намагаються повісити на нас. Колись Путін підривав російські будинки, аби легалізувати війну в Чечні та укріпити свою владу. Тепер замість будинків у Путіна залізничні колії. І скільки ще Путін має вбити росіян, аби бути щасливим? Тобто так, дорога – це, звісно ж, теж елемент воєнної логістики. Але ми 3 роки цього не робили. Якщо партизани і палили, то, наприклад, релейні шафи, і ніхто, жоден потяг чи жоден пасажир не постраждав. Аж тут раптом терористичний режим геть зійшов із катушок. Впізнаємо почерк ФСБ. Ви занадто читаєтесь. Тож, звісно, чекаємо із нетерпінням якого-небудь екстреного засідання ООН на тему, як урятувати російську залізницю. Ну і ще із цікавого. Вчора, коли Пиня вперше за дуже-дуже багато днів вийшов зі свого холодильника, то в своєму виступі згадав лише підрив попередніх залізничних шляхів у Курській та Брянській областях. Але нічого, геть нічого не сказав з приводу атак на військові аеродроми. Цю тему він взагалі жодного разу не коментував публічно. Цікаво, чого б це?
Проехали, мы сейчас остановились на 111 километре, пятом пикете голова.
Да. Приходила же смс, типа атака БПЛА.
Блядь. Это пиздец. Это то, чего я боялась, сука.
Доехали до дома, ебать, третий рейс.
Охуеть.
Ясно, для чого це робить Путін. Ну, крім того, щоб виставити нас терористами, ще й збурити росіян. Але I'm sorry, вони вже нас ненавидять. Ми вже ніколи не будемо друзями, братами, сватами, ніким. Чого ви домоглися? Окей, це, власне, те, що малюють самі ФСБшники. Ну, а тепер справді про красиву роботу. Там, де і не соромно підписатися. В Ростовській області лунали вибухи. Російські телеграм-канали та й місцеві повідомляють про атаку безпілотників на військовий аеродром Міллерово. Аеродроми так, це зараз наш краш. Ну і, звісно, нам нічого із цього ніколи не пробачить. Тож тепер не про жартівливе, а про прям серйозне. Україна евакуюється. Росія свого домоглася, і Україна виводить не тільки війська, а й все населення, і не тільки з 4 регіонів, а прям звідусіль. І все через російські, точніше путінські погрози помститися за удари по аеродромам. І тут в мене є Кілька питань. Ну, по-перше, згідно із офіційною інформацією російських пропагандистів і чиновників, в російській авіації після наших атак втрат немає. Літаки ніхто не знищив, жодної одиниці. Ну, а так буквально трошки фарбу подряпали. То питається в цій задачці, за що ж мститися? Питання номер два. А оці вбивства в Сумах кожен день, а обстріли Херсону, щоденні обстріли наших регіонів – це ще не помста? Мало людей померло. А всі 3 роки. Тисячі ракет – це теж, да, не тягне на помсту. Можливо, дитяча лікарня для онкохворих дітей Охматдит? Це що, теж не рахується ударом возмездия? Що ж буде? Що ж свіжіше? Не 100 ракет, а 150? А ні, 150 вже було. Ну тоді так. Інтрига, звісно ж, зберігається.
С Трампом. А действительно ли президент Путин сказал о ответе на атаки по аэродромам? Трамп анонсировал в своих социальных сетях.
Да, действительно.
А каким он может быть и когда он будет, можете ли вы сказать?
Таким и тогда, как и когда посчитают целесообразным наши военные.
Да. Ну, тобто в будь-який момент, в будь-який день, по будь-якому регіону, будь-яким озброєнням, як це було всі понад 3 роки повномасштабної війни. Здається, все ж таки виделка, шпагат, чи як хто це називає у Путіна, не такі вже і широкі. Вибір малий через те, що вже все було. І все було застосовано проти нас. Ну і ніколи такого не було, і вот опять. Києву знову і знову погрожують. Снести плотину на цей раз, ну, тобто Київську дамбу. Я навіть говорити не хочу про реальні загрози та наслідки такого удару. Просто пригадайте трагедію, що було, коли рашисти підірвали Каховську ГЕС. Але все ж таки, ну, по-перше, вони вже били по Київській дамбі, намагалися її знести. Але все ж таки дамба була побудована з радянських часів, це такий радянський спадок. Ну, а там будували все ж таки куди краще, аніж Ротенберги нині будували Путіну Кримський міст. Тоді, в радянські часи, як кажуть, менше крали. Ну, власне, займались будівництвом. Тож зовні такі споруди, ну, я навіть не знаю, якою кількістю ракет треба ламати. Ну і по-друге, тепер ми абсолютно законно і точно маємо підтвердження і можемо сказати, за кожен будь-який удар по нам ми нанесемо куди більш болючий удар по Росії. Он, за даними видання Axios, один із радників Трампа описав атаку України на російські аеродроми як Чихуахуа завдає реальної шкоди набагато більшому собаці. Тож я, як власниця двох чихуахуа, підтверджую, краще їх не злити.
А почему им по Крымскому мосту У вас не вызывает особых эмоций? А если мы по киевской плотине, вы так каждый раз переживаете. Но если бьет Украина по Крымскому мосту, что мешает
Я не...
Ставим
нам уничтожить
Смотрите,
угрозу.
киевскую плотину?
во-первых, лично я
Я реально не понимаю.
Угрозу людей.
не выкладываю эти все вещи, и я не то, что не радуюсь, я понимаю, что это что...
Нет, Василий Дмитриевич, но я логично рассуждаю.
Владимир Рудольфович, вы нелогично рассуждаете, потому что я читаю специалистов, да, это диверсия, но она никакого вреда даже Крымскому мосту не принесла.
Почему? Василий Дмитриевич, напомню,
А если
Но она могла бы?
Василий Дмитриевич,
могла, но а вы говорите по плотине киевской,
Ну.
да?
так там десятки тысяч людей как минимум погибнут.
Василий Дмитриевич, хочу вам напомнить, Василий Дмитриевич, извините, хочу вам напомнить, что предыдущая диверсия на Крымском мосту привела к гибели людей.
А это то диверсия, а это теракт. Это разные вещи. Ну как? Это...
Мало того, счастливая случайность только не привела к тому, что не слетел поезд, который проходил рядом.
Ну да. И тогда сотни людей.
Потому что задумка была именно такая. Поэтому, Василий Дмитриевич, у меня, конечно, извините, я еще раз задам простой вопрос.
Послушайте, я не хочу даже... Я не спорю с вами, потому что будет выглядеть, что я покрываю одних.
Не, минуточку, минуточку. Удар по плотине... Стоп, стоп.
Нет.
А почему удар по плотине должен привести к гибели людей?
Есть... То вы что?
Что?
Если киевскую плотину взорвать, то ну...
Да, то что?
Пойдет дальше. Владимир Владимирович призывает покинуть.
Нет, ну подождите, там...
Нет, подождите, подождите.
Нет, подождите, ну что покинуть?
Я первый давно призывал киевлянам покинуть.
Ну послушайте, вода затопит пол Киевской области, Черкасскую область.
Раз. Да, пойдет. Затопит. Затопит.
Да, ну, это погибнут мирные люди, причем массово погибнут.
А люди почему должны... Минуточку, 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 минуточку. Когда укронацисты взорвали плотину Каховской ГЭС, что-то я не помню, чтобы кто-то сильно переживал.
Смотрите,
Когда они... Я там был. Я своими глазами вот это все наблюдал.
И люди погибли.
И что, как-то мировое сообщество что-то вздрогнуло.
я не... Смотрите, Владимир Владимирович,
Извините, сколько прилетело туда?
тут
Там туда целенаправленно долбили хаймерсами. Притом просто туда сколько было денег вбахнуть через эти хаймерсы, чтобы эту плотину обрушить. И чего?
я за то, чтобы наказать и тех террористов, которые...
И я зато идеально Василий Дмитриевич, но когда вы...
Но я против, чтобы взывать к тому, что давайте мстить, давайте теперь жахнем орешником или там снесем плотину киевскую, или весь Киев снесем.
Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич, конечно, но когда...
А как мы отвечать будем?
Василий Дмитриевич, а вы предлагаете во время Великой Отечественной войны не бомбить Берлин?
Нет. Ну, погодите.
Так, я все ж таки очікувала, що Соловйов, як і завжди, скаже про сопутствующие потери. Ну, хто потоне, ну не люди ж потонуть, укронацисти потонуть. Але радість для нас, біда для них. Вони справді опинилися цього тижня в ситуації, коли їм треба відповісти. А відповідати можна для того, щоб підняти градус, ну от реально, хіба що ядеркою. Але я нагадую вам, що я в це не вірю, більшість експертів не вірять. Ядерка не обговорюється. Все інше вже було. Та й після слів Соловйова, якби ж воно так працювало, але акції хаймарсів мали би просто злетіти до небес. Нічого собі. Дамбу можна розбити хаймарсами, нічого собі.
Але зараз не про це. Сама паніка, самий стан. Ми теж це кожен раз переживаємо після великих обстрілів, після страшних втрат. Як це було з Охматдитом, як це було з Каховською ГЕС, як це було безліч разів, коли по нам б'ють, а ми не можемо відповісти. Це саме зараз переживає і російська пропаганда, певною мірою, напевно, і кремлівський режим, і самі росіяни. Тож все сьогодні підтягується до того, що от за крок до Третьої світової. Зараз ви почуєте великий монолог Соловйова, як вони, зараз у них відбувається такий класичний жабогадюкінг, коли ж свої між собою сваряться. Ми вам вчора показували, як чеченці, тобто кадирівці, буквально просто в центрі Москви викрали людину. Ну і Соловйов, як така шістка Кадирова, який всикається і дико їх боїться, почав за них вступатися. Ну це ж нормально, там можна викрасти будь-якого росіянина, закон там не діє. І проти Соловйова почали писати інші воєнкори, що він вихваляє і навіть підтримує незаконні дії кадирівців. Ну і Соловйов вирішив традиційно якимось чином і заступитися за кадирівців, заступитися за себе. І Бог його знає, як він туди притягнув ту третю світову і телефонний дзвінок Трампа і Путіна. Мовляв, перестаньте звертати увагу на дрібниці. Он яка катастрофа насувається на нас.
Дайте отвечу сразу. Значит, два майора, МИГ и все прочее. Мне плевать на то, что вы думаете, на то, что вы пишете, потому что я не знаю, кто вы. Вот хочешь, приходи сюда в студию. Тогда не где-то сидя у себя, там умно рассуждая, а вот приди. Если хочешь, масочку надень, если ты шибко секретный. И мы здесь публично поговорим. Чего ты мне пытаешься отвечать? Ты вообще кто? Вот ты лично кто? Какая твоя биография? Что ты в этой жизни сделал? Что ты добился? Приди и расскажи. Тогда будет понятно, что говорить. Может, ты очень уважаемый человек, а может, вообще никто. Не то, что я тебе знаю там или о вас. Мне плевать. Говоришь. Ну, кому ты это рассказываешь? Лучше всего приди со своим начальником. Пусть он сядет и объяснит, что у тебя, зачем у тебя рекламный бот, если ты в погонах. Хотите на эту тему? Ну, давайте. И, кстати, такой вопрос. Вы все в погонах, чего вы не воюете? Откуда у вас вообще время этим всем заниматься? Если вы такие офигические офицеры, почему вы не на фронте? Вы на информационном фронте? Нет, вы в другом ведомстве. Чего вы вообще в эту тему влезли, как подорванные? Вы что-то знаете, что-то понимаете, о чем-то идет речь, вы присутствовали при задержании, вам предоставили видеосъемку, вам сказали, компетентные органы разбираются, чего вы лезете? Хотите со мной ссориться? Ясно, это хайп. Пытайтесь сеть набрать, пожалуйста. В следующий раз будет фразу, будете вспоминать, кто я по национальности. Делайте, что хотите. Мне вообще сейчас пополам это все. Потом будете такие же, как этот курский подонок.
Рубаху на груди рвать и рассказывать всем, как он операцию «Поток» организовывал. Правда, когда спрашивал морпех, у него глаза стали вот такие, типа, а это кто такой? Поэтому весь ваш срач вот оставьте себе. Все ваши рекламные посты, которые вы забываете, все к себе, неинтересно. Неинтересно. На этом дискуссия вообще с вами какая-то закончена. Вы вообще ни о чем, вообще не понимаете, что в стране происходит, в мире, в жизни. Мы стоим на грани такого мирового кризиса. Ведь не случайно вчера Трамп позвонил Путину. Не случайно вчера Трамп позвонил Путину. И полтора, ну там час 15 шла беседа. И не случайно Трамп отметил, отметьте, что помощник президента Ушаков на эту тему не педалировал. Трамп ответил, что у Путина нет другого варианта, он должен будет ответить.
Якби да, де чечени, де Трамп. Ну от буквально кілька речень у промові самого Соловйова. Але в них взагалі жабогадюкінг процвітає, ми до цього теж повернемося. Але в сусідній від Соловйова редакції коються не менш цікаві справи. Збирається якось велика редакційна планьорка на НТВ. Нагальна тема обговорення, як тепер по-новому називати президента України Володимира Зеленського. Так, блядь. Наркоман был, клоном называли, нелегитимным тоже, просроченный. Нет, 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 нужна идея какая-то свежее, острее, нам надо как-то его унизить, втоптать, посмеяться. О, я придумал, кричить генеральний директор. Будем Зеленского называть существо и оно. О, начальнику, начальнику, який же ви геній, точно будемо лідера київського режиму називати существо и оно. Ну, це так, просто щоб ви знали, із якими довбойобами ми воюємо.
Раунда российско-украинских переговоров в Стамбуле террорист Зеленский решил прокомментировать в привычной ему хамской манере.
Як вони сказали, що
Они сказали, что готовы на прекращение огня на 2-3 дня, чтобы забрать убитых с поля боя. Я считаю, что они идиоты, потому что в принципе прекращение огня нужно для того, чтобы не было убитых.
В Москве заявили, что такие выпады явно не соответствуют переговорному духу. Но для киевского существа политическое хамство давно стало нормой. В прошлом году оно публично оскорбляло Владимира Путина за предложение технологической дуэли между западными системами ПВО и российским комплексом «Орешник», а еще посылало Россию по известному адресу.
Ну, ви вважаєте, що це
Вы считаете, что это адекватный человек? Ну просто отморозки.
Просто відморозки. На що повинна піти Росія?
На что должна пойти Россия?
Бажано на три.
Желательно на три буквы, если честно, между нами.
З нами. Бажано.
Давайте по порядку. Ми пропонували і підтримували ініціативу Дональда Трампа щодо перемир'я на 30 днів. Не 30 годин, не 30 хвилин, а 30 днів. Росіяни відмовились. Замість цього вони запропонували 2-3 дні для того, щоб позабирати тіла вбитих військових. Тримаємо це в голові. Ну а 30 днів вони нам відмовляють, тому що ми перегрупуємося, виведемо, створимо якісь резерви, і все це на тлі того, що ми програємо, і в нас, в принципі, військових більше немає. Нуль. Та? Це така класична побрехенька, яка розкручується безкінечно. А тепер увага! Виявляється, що в нас в бій тепер йдуть одні старіки. Вчора Попов намалював історію жахів про жінок, яких на сьогодні-завтра будуть мобілізувати якраз через те, що в нас немає кому воювати. Ну а вже сьогодні настав час пенсіонерів. В Москві буквально шоковані геноцидом українського народу. Київський режим жене на убій вже навіть людей похилого віку. Ні, ну звісно, ми ж поки не здогадались гнати на милицях і у візках військових, як це роблять з СВОшниками. Та й закон, який обговорюється, він добровільний. Хто хоче, то після 60 років може долучитися, підписати контракт зі Збройними силами України. Але біда для пропаганди куди більша та ширша. Як їм пояснити, що втрати у Росії вже понад 3 роки, як каже пропаганда, немає, але запланований обмін тілами за формулою 6 тисяч на 6 тисяч. Плюс нам пропонують 2-3 дні ще зібрати тіла вбитих. Попов Скабєєвою клянеться, що в них таких цифр немає. То тоді на що ви погоджувались? Чому не можна було обговорити тисячу на тисячу, дві на дві? Скільки там у вас є їх? Чи ми що, жмурів з вокзалу підкинемо росіянам? Зрештою, навіщо Попов так тужиться, неясно. Адже абсолютно очевидно за всі ці роки повномасштабної війни, що навіть якби на Червоній площі виклали мільйон СВОшних тіл, москвичі і гості столиці просто би їх переступали.
Потери ВСУ на фронте колоссальные, о чем говорит в том числе и скорая передача Москвой Киеву 6 тысяч тел ВСУшников. Бывший азовец Мосийчук считает, что на Украине такого количества погибших бойцов армии России нет и близко. А говоря об обмене 6 тысяч на 6 тысяч, министр обороны Умеров не только манипулирует, но откровенно врет. В этом случае лжецу Умерову следует застрелиться, так считает Мосийчук. Чтобы покрыть огромные потери, киевский режим вслед за молодежью 18-24 лет собирается отправить на фронт пенсионеров. Верховная Рада приняла в первом чтении законопроект о контрактах для тех, кому за 60. По данным украинских СМИ, пожилым людям предлагают подписать контракты на один год с испытательным сроком за 2 месяца. Ну, то есть у Зеленского на убой идут и стар, и млад.
Ми не раби, раби не ми. Знаєте, що свого часу росіяни робили в часи сталінських репресій в гулагах? Росіяни помирали. А знаєте, що робили українські дисиденти? Воїни ОУН-УПА. Вони бунтували та влаштовували повстання. Тому, звісно ж, так. Це просто міф і бред, що у росіян є ген рабства. Ви що, ви що, вони не такі. При тому, що зараз русский чоловік справді щасливий винятково і тільки тоді, коли в руках у тирана є розги. Когда його секут плетью, вбивають, коли витирають об ноги. Бо росіяни переконані, їх переконали, що це і є ознака величі імперії. Не, наприклад, хороша медицина, а грізна ракета. Не нова дитяча школа чи ж садочок, а прям сотні дронів. Це велич. Ну і, звісно ж, тільки росіяни дозволяють собі і культ Сталіна свого часу, і тепер культ Путіна. Цікаво для мене тільки одне, як для людини, яка захоплюється історією. Хто ж стане сучасним Хрущовим? Хто ж буде розвінчувати культ Путіна, розповідаючи про його злодіяння?
Быть человеком истории. Путин – человек истории. Спуская на воду ледоколы, открывая онкологические центры, подписывая приказ о начале специальной военной операции, Путин пребывает в истории. Империя Путина – та, в которой мы проживаем. Ее страшную тяжесть мы несем на своих головах, лелеем чудесную мечту. Мы – люди Пятой империи. Ига заварила на Болотной площади мятеж, который был смирен. Ига запустила ядовитую грибницу Навального, и эта грибница была вырвана. Мемориал, Сахаровский центр, Эхо Москвы, эти осиные гнезда, свитые игом, были разорены. Ига решила срыть с лица земли непокорный русский континент. Нет другого в мире государства более сурового, жесткого или даже жестокого. Русский народ терпит жестокости государства, несет возлагаемые на него тягости, ибо понимает, есть государство, есть русский народ. Нет государства, исчезает народ, превращаясь в бессмысленное толпище, в добычу иностранным захватчикам или доморощенных изуверов.
Знаєте, за що я так сильно люблю історію? І з неї очевидно, що абсолютно всі імперії, геть усі, вони із часом розвалилися і зникли тирани. Ну а ще зараз абсолютно очевидно, хай навіть ти шістка, прислужник, лизоблюд цього режиму, це взагалі не має жодного значення. Тебе все одно можуть знищити. І в нас прям є докази. Дивіться, в Росії давним-давно опонентів та опозиціонерів жерли, знищили, вичавили за межі Росії і отакі, типу, незалежні медіа у тому числі. Так кому ж постало питання тепер відгризати голову? Довго так ходили та думали російські силовики і знайшли чужого серед своїх. Історія, про яку можна тільки мріяти.
Сьогодні в Єкатеринбурзі російські мусора поставили на вуха, вдумайтесь, абсолютно ватне, профашистське, прокремлівське ЗМІ, яке називається «Ура.ру». Воно вдень і вночі слухняно транслювало всю необхідну пропаганду. Проте зараз головному редактору ламають руки, калашматять по голові канцелярським приладдям, ну а молодший командний склад редакції потрощать живцем, ламають телефони і арештовують. Притому причини погрому геть дивні. Нібито мінти цікавляться джерелами походження інформації про події кримінального характеру в регіоні. Кажуть, що журналісти в тих самих ментів купували якусь інформацію, потім її публікували. Тож для того, щоб знайти оцей ланцюжок, як журналісти встановлювали цю агентурну мережу, вони і прийшли. Режим прийшов до тих, хто цілував і чоботи, і руки. І це їх не захистило.
Все, не плачьте. Вы плачете-то из-за чего? Просто испугались? Ну вот. Все, успокойтесь. Сейчас воды принесут.
Тож, це історія про що? Чи перебуває під якимось особливим захистом Сімонян чи Соловйов? Судячи з усього, ми зараз зрозуміли, що ні. Та вони топчик, та вони перші, вони на верхівці харчової піраміди. Але зрештою обставини можуть таким чином скластися, що і вони підуть під ніж. Як же хочеться дочекатися цього моменту. Якщо ви теж цього чекаєте, друзі, то не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно, не забувайте, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику. Допомогти команді YouTube каналу Курбанова Live можна з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!